Сьогодні було багато різних питань, деякі важливі для прийняття Верховною Радою, деякі, які б краще не було в порядку денному. Сьогодні була важлива позиція України щодо того тиску, який повинен відбуватися на Росію на міжнародній арені. Сьогодні були проголосовані відповідні постанови і про закликання, пов'язане в тому числі з візами, тощо, щоб росіяни не могли їздити до Європи, і це набирало рекордну кількість голосів. Сьогодні ми розпочали нову сесію Верховної Ради України. Були такі питання, як обмеження висвітлення діяльності Верховної Ради, це безпосередньо стосується вашого каналу. Я впевнений, що це неправильно, ні я, ні колеги з «Розумної політики» це не підтримували, як і багато інших фракцій та груп. В тому числі сьогодні ми побачили на голосування, таке дуже злагоджене голосування колишнього ОПЗЖ, «Слуги народу». Ну, достатньо дивно це виглядає, коли ми говоримо про свободу слова. Саме за свободу слова, як і за частину нашої з вами незалежності, борються наші з вами захисники. І сьогодні саме за демократію, саме за верховенство права, саме за такі цінності, по яким живе Європа, сьогодні наступає українська армія на Херсонщині, Харківщині, Донеччині тощо. Тому я впевнений, що за такими речами, як цензура воєнного стану, а вона повинна бути, це нормально, але повірте мені, я впевнений, що сьогодні в парламенті немає тих народних депутатів, які б висловлювалися або погано проти української армії, або української державності, або якось намагалися захистити Росію. Повірте мені, я думаю, що тут навіть не треба було б чекати рішення відповідних правоохоронних органів, реакція була б миттєвою.